В кущах знайшла предмет, схожий на пістолет. Вона ним гралася і натиснула на спусковий гачок.
Представтеся, хто ви.
Це ось, будь ласка.
Я забороняю вам розповсюджувати будь-яку інформацію щодо моєї доньки.
У нього є дуже багато зброї і, виявляється, є не зареєстрованої зброї.
Зараз ми знаходимося у селі Броварського району, де, за інформацією поліції, 23 липня 12-річна дівчина вистрілила сама собі у скроню.
Що робилось в період з моменту спричинення тілесного ушкодження до звернення до медичного закладу, нічого невідомо.
Лікарі не хочуть говорити про постріл дівчинки собі у голову.
По-перше, я зайнятий. По-друге, я не хочу спілкуватися.
Є така організація «Батько має право».
Дитину викрадають, дитину вивозять.
Дивіться про це детальніше у репортажі «Slidstvo info».